Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Отже, сьогодні відео розпочнеться з відкривання адвент-календаря, який подарувала мені Ларисочка, її канал Різнокольорова мозаїка. Вона розіслала багато таких календарів по всій Україні і подарувала цим насправді дуже-дуже приємні, гарні емоції, <laughs> гарний настрій, тому що останнім часом насправді приємних емоцій отримувати немає звідки. Це поки що, далі буде краще, просто трішки треба почекати. Ось, отже, два подаруночки я вже відкрила, тут ви бачите, вони є, це <laughs> моє чудочко. Буду відкривати третій подаруночок, сьогодні 3 грудня, є можливість відзняти при денному світлі, тому що завтра вже знову йду на роботу в магазин, а там робота з 8 до 11 вечора. І особливо ні до 8 знімати можливості не дуже є, тому що я дуже люблю <laughs> полежати, так? І лежу максимально довго, доки можу, потім швидко встала, помила личко і погнала на роботу, без всяких розтягувань, задоволення. Тому нема коли знімати ні зранку, ну і вночі теж 11:30 приходиш додому і не дуже вже є сили і натхнення щось знімати. Тому буду відкривати нині третій, а вже коли буду вихідна від магазину, коли там четверте, п'яте я на магазині, 6 числа відкрию тоді три комірочки. Ось, щоб більш-менш при денному світлі. <laughs> Jingle Bells. Ось такий дзвоник. Дуже буде гарна прикраса на нашу ялиночку. Ось така краса. Будемо закликати нею дива різдвяні. Дуже хочеться див, дуже хочеться. Тому будемо закликати. Ось такий подаруночок сьогодні. Біжу трішки закінчувати ведмежатко, тому що зараз вже маю йти на роботу на пекарню. Ось, Тому що на пекарні я насправді працюю, один день з 4. 3 дні вихідна від пекарні, один день працюю. Це я підміняю дівчинку, яка працює 3 дні, і щоб вона мала можливість піти на вихідний, я виходжу в цей четвертий день. Саме тому я не можу просто не вийти на роботу, тому що я, так якби мені шкода тої дівчинки, якій прийдеться працювати взагалі без вихідних. Я чекаю, поки знайдуть когось на моє місце. Тому що насправді, звичайно ж, можна плюнути і просто не вийти, і мастіть собі голову смальцем, але там працюють люди. Люди, які не зробили особисто мені нічого поганого, і не хочеться робити поганого їм насправді. Ось, тому поки що буде так, як є. Ось, закриваю свій будиночок див і відкрию його вже 6 числа, відкрию 3 комірочки. Ось, хіба би, може, щось змінилося, і я вночі таки мала бажання <laughs> завтра відкрити скриньку з номером 4. Отже, поки що закриваємо і біжу закінчувати ведмедика і покажу вам вже готову роботу. Ну що ж, таки є в мене готова робота і буду з вами ділитися. Ось такий красунчик, ось такий в мене зв'язався. 41 см, 750 грамів. Ось такий красень. Дуже гарна робота вийшла. Хвали мене, моя губонько, бо тебе відкушу. Ну, справді, він мені подобається, справді. Тому буду писати до Альони. Коли я зможу і на яку адресу відправити, він біжить, він, певно, їде в прання, а поки що до чого він висохне і я зможу його відправити. Ось так вийде, що, в принципі, до Миколая дитинка повинна отримати свого нового друга. Ось така робота. Не можу його толком пофотографувати, тому що <laughs> він великий, всюди темно, не знаю. Подивлюся, спробую якесь зробити фото, щоб в повному розмірі його побачити. Ось такий малючок. Біжу далі. До зустрічі в наступному вімкненні. Сьогодні хочу спекти невеличкий пиріг. Тут пісочне тістечко, звичайне, масло, мука, ля-ля-ля-ля-ля. Зробила форму, вирізала папір, зробила насічки, щоб гарно влігся папір в форму. І зараз буду викладати тістечко і заливати заливкою.
І що я вам хочу сказати? Зробила заливочку, але <laughs> такий прикол. В заливці це сметанка, яйця і варена згущенка. Згущенка варена в мене шматочками, і чую, що під міксером так попадаються ніби шматочки цукру. Ну, думаю, десь не дуже свіжу купила, зацукрувалося. Лизнула той кусочок, а він навіть не розкусується, таке враження, що це просто якийсь, я не знаю, чи так як накип з чайника, не знаю, як вам сказати. Ось, тому вирішила перецідити це все, щоб не зіпсувати пиріг, бо і так раз в 100 років зібралася щось смачненького приготувати і таке от. Ось така якість, на превеликий жаль. Цікаво, якби купити в металевій банці згущенку і зварити так, як колись варила наші мами. Моя мама колись, в минулому. Ось, треба буде спробувати, тому що це щось, я не знаю, я не можу попасти на добру варену згущенку. Вона вся шматочками, крупинками і попадаються ось ці такі якісь кальцинатики. Непонятно, що це. Ось, тому буду переціджувати і ставити пекти. Ось такі грудки в мене попалися, досить великі, я вам скажу. Ну і кажу, на смак це зовсім не цукор, який там, наприклад, зацукрилося від давності. Це якісь такі, як вапняні шматочки. Коротше, капець. Поки робила заливочку, це стояло в холодильнику, тепер заливаю і буду пекти 45 хвилин.
Привіт-привіт! Поставила пекти пиріг. Зараз прийде зі школи Андрійко, буде його пильнувати, тому що я біжу на пекарню. Другий вихідний на магазині, значить, я працюю на пекарні. Забрала посилочку з Укрпошти, там частинка подаруночка для дівчинки, яка попалася мені у Миколайчиному чобітку. Я вже знаю, хто це, я стежу за нею в Інстаграм. Ось, чудова майстриня, буду щось помаленьку пиячити.
Ну, що я вам хочу сказати, підібрала я петлі ось так от, по закритих петлях, щоб не розпускати, тому що на півпатентну резинку, якщо десь чуть-чуть втратиш петлю, дуже важко підняти її правильно. Доведеться все-таки розпускати, бо видно цей залом, буде видно весь час. Тому хочу, щоб було акуратно, буду розпускати закриття і буду по відкритих петлях дов'язувати далі. В загальному акуратно вийшло, але все рівно такий робиться залом. Шкода. Шкода, треба розпускати і пробувати не втратити петлі, тому що тут ще й розвороти є скіс плеча, тому обережненько треба це все робити. Так, дівчатка, сьогодні четвертий день. Буду відкривати. Так вийшло, що мені треба відправити ведмедика, і я втекла трошки з магазину, прибігла додому, щоб його запакувати і занести на нову пошту, відправити. Я маю вже адрес. Мама хлопчика чекає посилочку, тому Буду відправляти. Ось, сьогодні четвертий день і четверта циферка в нас ось тут. Бачу, в дівчаток теж є такі адвент-календарі, і я собі не уявляю, <laughs> скільки Лариса. Уа, красота. Піни. Це такі творчі піни. Я часто їх одягаю влітку. Ось такі штуки. Дуже гарні. Краса. Дуже гарненькі. Часто їх одягаю влітку. Мені дарували з гачком для в'язання і шоколадочки. Я якраз зараз роблю чай, скористуюся тим, що я вдома. Зараз людей не дуже є в магазині, Таня справиться сама, тому я швидесенько зараз хлепну чаєчку і з шоколадочкою, тому що швидка, як то кажеться, швидкий гормон щастя, шоколадка. Ну, не тільки шоколадка, а в загальному солодке. Отже, котик чекає завтрашнього дня, я теж. Ларисочці дякую за смаколик і за красу. Біжу пити чайок і пакувати ведмедика. Не дуже є його в що спакувати, тому що він 41 см. Коробки якось або 40, або менше. Не знаю. Зараз на новій пошті буду вирішувати, що з цим всім робити. Так, сьогодні вже, що там, неділя, 7 число. Вчора було Миколая, вчора був День захисника України. Нехай будуть здорові, нехай будуть здорові, цілі, під опікою всіх сил земних і небесних. Просто нехай будуть цілі, живі, здорові і нехай скінчиться ця війна клята, тому що просто, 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 просто. Нехай вистачає на все сили терпіння, нехай все буде добре. Сьогодні мій другий вихідний від магазину, а отже сьогодні пекарня. Вчора був мебельний і вчора було гіперприбирання вдома. Тому в'язання не було. На роботі передсвяткові дні теж <laughs> дуже, дуже, дуже насичені. В перший робочий день я набрала тільки петлі рукава. Це все, що я встигла за 15-годинний робочий день, так? За другий робочий день я встигла пару рядочків таки пров'язати. Ось, а сьогодні до обіду я вже трохи пов'язала. Зараз біжу на пекарню, але до обіду таке було в'язаннячко-в'язаннячко. Бачу по відгуках дівчат, що не цікаво дивитися одне і те саме на всіх каналах, але мені байдуже, не цікаво, не дивіться. Мені цікаво, і я буду робити те, що мені цікаво.
Отже, я не відкривала, я не знаю, скільки я не відкривала. Перший, другий, третій, чотири я відкрила, певно, подаруночки. До речі, якби на відео Оленки, я би не знала, що на шоколадці ззаду є надпис «Провести чарівний вечір у колі родини». Ось, а так подивилася її казочку і побачила, що є надпис. А шоколадку то я схрумала аж бігом. Ось. Значить, відкриваємо п'ятий, шостий і сьомий подаруночки. П'ятий величезний. Так, що в нас тут? Де в нас тут? Ось так от. Ага. Вишивка на фетрі. Отже, дівчаточка, хочу вам признатися, що якщо хрестиком я ще щось можу наваяти, то бісером я не вмію і не розумію, і не знаю, ніколи в руках не тримала. Фетрова іграшка «Кіт у чоботях». Ось, не знаю. Думаю, що я рано чи пізно все-таки прийде такий момент в моєму житті, що я сяду і буду вчитися, тому що маю заготовочку на вишиванку від Галинки Магдій і маю вишивання в подаруночку минулого року в адвенті, який складали всі дівчатка, точніше складала Ларисочка, участь брали всі дівчатка, давали свої подаруночки. Так, ця штука, щоб стібочки були рівними, мабуть. Ну, думаю, що так. Прикладати, коли ти щось зшиваєш, щоб були рівними стібочками. Отже, я собі так придумала, а чи так є, не знаю. Будемо розбиратися і будемо пробувати. Пришиваю і зшиваю я часто, ремонтую одяг часто, тому що не завжди є можливість купувати новий, а часом навіть новий ти купиш, а зроблено неякісно, тому що навіть якщо так було, що купили навіть дорогу річ на стуні, там якусь гарну брендову, а вона по шві і розійшлася, тому пришиваю, буває частенько. Ось, п'ятий є, календарик не падає, стій можна. Ось, далі шостий ось тут. В шостому в нас, ага, в шостому в нас заглушечки на спиці. Ось такі красульки. Дуже гарно. Ось. Ось такі штучки. Ці на великі спиці, великими спицями я в'яжу і тоненькими в'яжу теж. В'яжу всім, чим можна в'язати. А як подивилася майстер-клас Оксанки Оксімур хендмейд по-українськи, то їхала в автобусі і не мала чим закрити петлі шкарпетки, зробити шов петля в петлю, то я за допомогою заряда від ручки це робила, щоб ви розуміли. Ось, навіть і таке в моєму житті було. Ось, отже, заглушечки. Далі, шостий, нині сьоме. Самий великий, ну не самий, мабуть, 24-й самий, але один з самих більших.
Ось. І що у нас тут? А тут треси <laughs> для іграшки. Супер. Це просто супер, тому що таким я теж колись користувалася, коли мала час на в'язання і коли іграшок в моєму житті було дуже багато, то я користувалася тресами, я вмію ними користуватися, мені подобається результат, мені подобаються іграшки з тресами. Тому це прям дуже-дуже мотивує зв'язати якусь лялечку. Давно я вже нічого такого гарного не в'язала. Ну, Ларисочка натякає, натякає. Ось, це дуже приємно, тому що справді давно вже я не в'язала лялечок. Ось такими були мої подаруночки до сьогодні. Далі буде далі. Ларисочці величезне дякую, вона просто неймовірна. Ось. Зараз ще швиденько вам покажу, що в мене по в'язаннячку, і біжу на роботу. Отже, як бачите, дов'язала я плечі, розпустила, підхопила петлі і дов'язала все-таки плечі. Ну, скільки тут? 3-4 см, але цього цілком достатньо. Ось, поглибився тут вже тепер виріс, але це теж непогано, тому що ще буде обв'язочка резиночкою, щоб дуже Настю не піддавлювало під горло, то теж, в принципі, з цієї сторони воно вийшло вдало. Ось, і рукавчик. Ось таку частинку рукавчика я зв'язала, не знаю, скільки це, бо ще нічого не міряла, ну, чуть-чуть, третина, напевно. Ось так от підібрала петлі, дуже гарний спосіб, який показує Оксанка, в'язальний куточок у Оксани в своєму відео. Якщо я не забуду, то я залишу покликання, тому що спосіб справді хороший, особливо на якихось таких павутинках, легких речах, немає дірок, немає стягнутості, тобто, як бачите, розтягується розкішно просто. Ось, ну стій, стій, ще чуть-чуть, ще трішки потерпи. Ось. Ось такі справи. По в'язанні це все. Ще далі виходжу на 2 дні на роботу і, мабуть, відео вже буде аж в середу. Щось в мене кожен раз воно відтягується, відтягується, але <laughs> маємо те, що маємо. <laughs> Ах ти. Ось. Наразі такі справи, далі буде. Ну що ж, ранок понеділка, і я відкриваю сьогоднішній подаруночок. Це восьмий пакуночок. Ось тут він у мене. Вирішила не затягувати відео до середи, бо виходжу на магазин і все рівно тих 10 рядочків ролі не зіграють. Тому випущу відео сьогодні, сенсу затягувати немає. Ось.
І тут в мене теж пін. Пін <laughs> в'язальниці. Ой, я забула, що в мене камера з цієї сторони. Зараз буде дуже багато всього. Отака краса. І тут лавандова така сашешка, пахучка. Дуже гарно. Ось така краса з котиком. Ось, буду випускати відео, а наступне вже буду знімати, коли буду що показувати. Ось така краса в мене сьогодні. Все, всім дуже дякую, що ви до мене завітали. Дякую, що ви дивитесь, дякую, що коментуєте. Всім здоров'я, перемоги. Дуже хочеться перемоги. Ось. Тому до зустрічі в наступному відео. Всім бувайте, па-па-па-па.